Всім привіт! Мене звати Костянтин Димченко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. Хочемо повідомити вам розгляд щодо законопроекту номер десять чотириста сорок дев'ять про так званий законопроект про мобілізацію. А саме, є у нас інформація о тому, що на засіданні комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Верховної Ради України було розглянуто один з блоків законопроекту десять чотириста сорок дев'ять, а саме щодо заборони керування транспортними засобами, арешт рахунків, заборона виїзду за кордон та інші обмеження, хоч які хочуть наші народні депутати внести зміни до законопроектів. А саме є інформація від народного депутата Сергія Демченка про те, що на засіданні комітету з нацбезпеки, оборони та розвідки щодо законопроекту підготовки до його до другого читання депутати погодили скасування цих обмежень, а саме щодо обмежень права керування транспортними засобами, арешт рахунків, арешт на нерухоме рухоме майно, тобто заборону розпорядження нерухомим майном. Оскільки, як повідомляється на телеграм-каналі народного депутата, він є один з авторів що типу правок щодо скасування цих обмежень, є, сподівається, що Верховна Рада України повністю скасує ці обмеження. Однак можуть депутати внести зміни до цього законопроекту та прийняти його у Верховній Раді. А саме шляхом, тобто народні депутати можуть своїми діями залишити ці обмеження, а саме якщо вони змінять висновок Комітету Верховної Ради з нацбезпеки, оборони та розвідки, то повинно бути одинадцять голосів членів комітету, це більшість від його складу, та поставити відповідні поправки на голосування вже у залі парламенту. Необхідно двісті двадцять шість голосів народних депутатів. Я вважаю, що такі норми, які хочуть внести наші народні депутати, а саме заборону керування транспортними засобами, розпорядженням коштів, заборону розпорядження нерухомим майном, являються як неконституційними, порушують вимоги чинного законодавства України, нинішні законодавчі акти України та порушують права людей і свободу громадян. Я сподіваюся, що наші народні депутати ці скасують ці обмеження. Щодо розгляду самого законопроекту, зараз народні депутати ще повністю не пройшли всі правки, які були внесені колегами по парламенту народних депутатів. І ще цей законопроект, він ще повністю не пройшов комітет. Вважаю, що буде розглянуто законопроект приблизно у кінці березня, початку квітня, і, можливо, законопроект може розглянутися на початку квітня і може набрати чинності вже з початку травня. Новини щодо даного законопроекту ми будемо вам повідомляти у наступних випусках. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.